Ну і далі говоримо про найгарячіший напрямок – Покровський. Минула доба там не стала винятком. 27 ворожих штурмів відбили наші захисники, за даними Генштабу. Детальніше про те, що там відбувається, поговоримо з бійцем 53-го окремого батальйону морської піхоти. Позивний «Айс» зі студією наживо. Вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, слава Україні.
Розпочати пропоную з QR-коду, який зараз з'явився у нас на екрані. Розкажіть, будь ласка, що це за збір, як саме наші глядачі можуть допомогти вашому підрозділу?
Це збір призначений для того, щоб противник, скажімо так, більш якісно знищився. Це збір на дрони, також збір на екофло, які потрібні для екіпажів БПАК. Ну і все.
Угу. Ну, тоді переходимо до оперативної ситуації. Я нагадаю глядачам, до речі, що цей QR-код, він буде упродовж розмови весь час на екрані. Ви можете донатити протягом усієї цієї розмови. І потім, до речі, можете подивитися на YouTube запис і знову ж таки скористатися цим QR-кодом ще й там. Отже, оперативна ситуація. Розкажіть, що зараз відбувається на вашій ділянці фронту?
На Покровському напрямку противник продовжує свої штурми, так як було і раніше до цього. Штурми нічим не змінилися, це дії малих груп, скажімо так. Також порівняно з Херсонським напрямком велика навала БПЛА противника. Тому цей напрямок і вважається одним із самих тяжких на даний час.
Угу. Тобто я таке читав, що іноді вони навіть, от ви кажете, малі групи, по одному чи по двоє людей навіть штурмують. Це правда? І таке буває?
Ну, зачасту, скажімо так, це бойові четвірки, це 4 людини, це частіше всього.
Угу. А також ви кажете, що дуже багато дронів застосовують ворог. Я так розумію, що зараз це ледь не основною такою зброєю стало з боку росіян, саме дрони.
Скажімо так, на даний час війна є такою, що ну, вокруг кружляють дрони. Справа, зліва, наші, чужі, суміжники, ще когось. Їх дуже багато. Тому, скажімо так, на даний час війна змінилась, але дії противника, які були, це піхотна атака, постійна, навали, щоб, ну, скажімо так, зранку, в обід, ввечері, по різних напрямках, ну, скажімо так, постійно.
Угу. Угу. А дрони на оптоволокні у вас використовують на вашому напрямку? І як часто, якщо використовують?
Точних даних я вам не скажу, тому що не володію такою інформацією, але саме наш підрозділ зустрічався пару разів, буквально пару разів з такими дронами.
Угу. Я ще раз нагадую нашим глядачам про QR-код, який вони бачать на екрані. Ви можете допомогти 503-му окремому батальйону морської піхоти, який тримає позиції на Покровському напрямку. Будь ласка, кожна гривня важлива, маленьких донатів не буває, як кажуть, донатьте, допомагайте нашим захисникам. Скажіть, а як щодо застосування авіабомб, інтенсивність цих ударів, вона зараз зростає чи навпаки зменшується?
Тактика війни є такою, що ми закриваємо також, як і противник закриває, деякі свої участки там фронту різними видами озброєння. Тому, типу, скажімо так, як ви називаєте авіабомб, тут менше, ніж на Херсонському напрямку, але цей напрямок вони закривають за допомогою FPV-дронів.
Угу. А щодо бронетехніки, от часто росіяни скаржаться, що дуже багато бронетехніки нищаться нашими FPV-дронами, і через це вони там багато кілометрів пішки ходять до своїх позицій. Чи справді у них якийсь дефіцит бронетехніки, чи про це не можна наразі говорити?
Ну, я точно вам не скажу, і скажу тільки за свій напрямок, тому що можу говорити тільки за нього. На даний час, скажімо так, противник здійснює піші переходи по 7-8 кілометрів, тому що наші дрони, суміжні підрозділи, а також і ми знищуємо їхню техніку на підході за допомогою FPV-дронів.
Угу. А з артилерією як? От нещодавно в ГУР показували відео, до речі, з Покровського саме напрямку, як українським важким дроном знищили 12 і пошкодили 7 гармат. Наскільки інтенсивно вони там застосовують артилерію і чи вдається отак протидіяти їй?
Важку артилерію вони застосовують менше, тому що, як ви кажете, суміжні підрозділи, а також ГУР нищать їх там десь далеко в тилах. Найбільше вони застосовують міномети. Міномети 120-го калібру і 82-го.
Угу. Ну, а я ще раз нагадаю нашим глядачам, що вони можуть допомогти 503-му окремому батальйону морської піхоти, задонативши за тим QR-кодом, який зараз на екрані, і зайшовши потім після розмови на YouTube і задонативши там за цим QR-кодом. Я вам дуже дякую за те, що розповіли останні новини з Покровського напрямку. Це був позивний «Айс», військовослужбовець 503-го окремого батальйону морської піхоти.